Якими би гордилися не тільки присутні, але і ваші діти, ваші онуки, і вся наша громада. Це так легко говорити і так важко дуже часто працювати, знаходити компроміси і ставити в основу не то, що ти прийшов в цю залу від тої чи іншої політичної сили, а то, а то, що ти повинен працювати для громади, яка хоче позитивних змін, яка хоче більшого комфорту, яка хоче більшої свободи. Я сьогодні, захоплюючись депутатами першого скликання, вашою мужністю, вашою відвагою, хотів би, щоб ті депутати, які сьогодні працюють, мали таку саму відвагу робити добрі справи і гордитися тою великою честю, яку ви мали і маєте служити громаді міста Львова. Я вітаю всіх присутніх з Днем нашого прапора. Слава Львову! Слава Україні! Дякую.